Автівки, прикрашені білими кульками та антипутінівськими гаслами, заполонили вулиці Москви. Учасники чотириколісної акції "За чесні вибори" намагалися взяти у кільце Кремль. Однак служби дорожнього контролю завадили їм це зробити. За даними організаторів, у пробігу взяли участь близько 2000 mashin, а серед водіїв були відомі опозиційні політики.
Ось таким одним автопробігом проблеми Росії не вирішити. Однак те, що вода точить камінь, це правда. Звичайно, попереду ще багато різних акцій. Нам доведеться боротися довго. Як співається у пісні, ніхто нас не врятує, ні Бог, ні цар, ні герой.
В правоохоронних органах заявляють, що опозиційних екіпажів було лише 200. Організатори автопробігу скаржаться, нібито даїшники навмисне перекривали дороги на їхньому шляху, пропускаючи при цьому громадський транспорт та пересічні авто. Попри це, чотириколісний протест охопив всю країну. Акції на зразок цієї, що відбувається на московських вулицях, мали місце у більш як 10 містах Росії. Аналогічний автопробіг здійснили прихильники чинного прем'єра. Напередодні президентських виборів 4 березня Кремль посилює тиск на ЗМІ. У прокуратурі відкрили справу щодо незалежного телеканалу «Дождь». Його редакцію підозрюють в отриманні коштів з-за кордону на висвітлення акцій опозиції, які канал транслює наживо.